Годі, більше нікого не кататиму. Ці маленькі дикуни гризуть усе, що бачать. Мені набридло щодня робити капітальний ремонт драндуліта. Ємність із моїм терпінням спорожніла, і бак для пального теж. Ой, що таке ємність із терпінням? Це умовний літературний вираз, який означає, що терпіння має певні межі. Воно ніби займає в просторі визначений об'єм. Зрозуміла? Ні. А що таке об'єм? Пригадай свою кімнату. У ній є чимало речей стіл, крісло, шафа, книги. Усі вони займають у кімнаті певну частину простору. Так, я увесь час об щось спотикаюсь. Кажуть, що кожна з цих речей має певний об'єм. Коробка, що лежить у шафі, займає меншу частину простору, ніж шафа. Тому об'єм коробки менший від об'єму шафи. Дві однакові коробки мають рівні об'єми. Об'єм шафи, що складається з двох секцій, дорівнює сумі об'ємів її секцій. Як обчислити об'єм твого терпіння? Ніяк зараз потрібно знайти запасну каністру з пальним. інакше залишимось тут назавжди. А який об'єм має бак драндуліта? Я тобі розповім, як знаходять об'єм, і ти сама визначиш, а я тим часом пошукаю запасну каністру. Гаразд! Об'єм знаходять за допомогою одиничного куба. Тобто куба, ребро якого дорівнює одиниці вимірювання довжини один міліметр, один сантиметр, один метр тощо. Якщо довжина ребра куба один міліметр, то об'єм куба становить один кубічний міліметр. Якщо довжина ребра куба 1 см, то об'єм куба становить 1 кубічний сантиметр. Якщо довжина ребра 1 метр, то об'єм куба 1 кубічний метр. Отже, одиничний куб це куб, ребро якого дорівнює одиниці вимірювання довжини 1 мм, 1 см, 1 метр. То що? Ти напрочуд кмітлива. Щоб знайти об'єм деякого тіла, потрібно дізнатися, скільки однакових одиничних кубів уміститься в ньому. Це я зрозуміла. Бак драндуліта має форму прямокутного паралелепіпеда з вимірами 6 см, 4 см і 3 см. Підрахуй, скільки одиничних кубів із ребром 1 см, тобто кубів із об'ємом 1 см кубічний. Уміститься в прямокутному паралелепіпеді. Дно паралелепіпеда це шар, який містить чотири однакових ряди по шість однакових кубів у кожному. Тобто на дні паралелепіпеда вміститься шість помножити на чотири однакових кубів. Таких шарів, кожний з яких має шість помножити на чотири однакових кубів. У паралелепіпеді вміститься 3. Отже, паралелепіпед умістить 6 помножити на 4 помножити на 3. 72 однакових куби з ребром 1 см. Тому об'єм паралелепіпеда дорівнює 72 см кубічних. Ти порахувала швидше, ніж я знайшов каністру. Об'єм прямокутного паралелепіпеда дорівнює добутку трьох його вимірів. В дорівнює А. Помножити на Б, помножити на С, де А, Б і С виміри паралелепіпеда. Поміркуй, як знайти об'єм куба, ребро якого дорівнює А. Об'єм куба, ребро якого дорівнює А. Можна обчислити за формулою. В дорівнює А помножити на А помножити на А. Тобто В дорівнює А в кубі. Якщо довжина ребра куба 1 метр, то матимемо. В дорівнює 1 метр помножити на 1 метр помножити на 1 метр. Дорівнює 1 метр кубічний. Якщо ребро куба 4 см, то В дорівнює 4 см помножити на 4 см помножити на 4 см, дорівнює 64 см кубічних. Формула об'єму куба дозволяє знайти співвідношення між одиницями об'єму. Нехай довжина ребра куба становить 1 метр тоді його об'єм 1 метр кубічний. Оскільки 1 метр дорівнює 10 дециметрів, то об'єм цього куба в кубічних дециметрах дорівнює 10 дециметрів помножити на 10 дециметрів помножити на 10 дециметрів дорівнює 1000 дециметрів кубічних. Отже. Один метр кубічний дорівнює 1000 дециметрів кубічних. Співвідношення між одиницями вимірювання об'єму має такий вигляд. А що таке літри? Ними п'ють чи наливають? Літр використовують для вимірювання об'єму рідин. Один літр дорівнює 1 дециметр кубічний і дорівнює. 1000 кубічних. Якщо у прямокутному паралелепіпеді довжина дорівнює А, ширина Б, то добуток АБ це площа основи паралелепіпеда, позначимо цю площу літерою С, а висоту паралелепіпеда літерою H, тоді об'єм паралелепіпеда В дорівнює. А помножити на Б помножити на H. Дорівнює С помножити на H. Отже, В дорівнює С помножити на H. Де С площа основи паралелепіпеда H його висота. Об'єм прямокутного паралелепіпеда дорівнює добутку площі основи та висоти. Чудово! Дивись, наша каністра!